Вітаю! От буває, велика компанія купує щось ну дуже дороге, а в звітах наче й не збиток. Як так? От сьогодні і розберемося з цим хитрим фінансовим інструментом, який називається амортизація. От уявімо собі таку ситуацію. Бізнес купує, скажімо, фургон за п'ятдесят тисяч доларів. Якщо просто взяти і записати всю суму в мінус, то, ну, рік може виглядати геть збитковим. Але чи це правильно, чи відображає це реальний стан справ? Давайте копати глибше.
Ну, не зовсім. І відповідь, як це часто буває, у бухгалтерії. Є такий спеціальний підхід, який не просто фіксує одну гігантську витрату тут і зараз. Ні, він дозволяє подивитись, як цей самий фургон буде приносити користь бізнесу місяць за місяцем, рік за роком. І це, знаєте, дає набагато, набагато чеснішу картину.
І ось це рішення якраз і називається амортизація. Якщо зовсім просто, то це такий собі фінансовий трюк, який дозволяє, знаєте, ніби розтягнути вартість однієї великої покупки на багато маленьких шматочків у часі. Так от, якщо говорити більш офіційно, амортизація – це процес поступового перенесення вартості активу на витрати компанії. Головне слово тут, звісно, поступового. Тобто справа не в тому, скільки грошей пішло з рахунку в один момент, а в тому, як ця витрата обліковується в документах з плином часу. Щоб це було ще простіше зрозуміти, є класна аналогія. Уявіть собі величезний святковий торт. Це вартість нашого фургона. Можна, звісно, спробувати з'їсти його весь за раз, але це погана ідея. А можна щодня відрізати по маленькому шматочку. От амортизація – це якраз про ці маленькі шматочки.
Тобто, як це працює на практиці? Все досить логічно. Крок перший – визначаємо повну вартість активу. Крок другий – вирішуємо, на який період цю вартість розподілити, тобто скільки цей актив буде приносити користь. І крок третій – ця невеличка частина вартості стає регулярною, цілком прогнозованою витратою в звітах.
Окей, може здатися, що це просто зайва паперова робота для бухгалтерів, так? Навіщо взагалі з цим морочитися? А виявляється, переваги тут, ну, дуже і дуже суттєві.
Тут вся силь у точності і, я б сказав, у фінансовій стратегії. По-перше, амортизація дозволяє правильно пов'язати витрати з доходами, які ці витрати допомагають отримати. Це створює чесну картину прибутковості. По-друге, це може допомогти з податками. І що, мабуть, найважливіше, це дозволяє уникнути отого страшного провалу звітності за один місяць, який може, знаєте, добряче налякати інвесторів чи партнерів.
Добре, з тим, що це таке і навіщо це потрібно, наче розібралися. Тепер найцікавіше, а як саме це робиться? Бо, виявляється, є не один, а кілька способів порахувати цю саму амортизацію. Зазвичай виділяють три основні методи. Перший – прямолінійний, найпростіший і найпопулярніший. Просто беремо вартість і ділимо її рівними частинами на весь термін. Другий – метод зменшення залишку. Тут логіка інша. На початку списуємо більше, в кінці менше. Ну, бо нова техніка, наприклад, працює найефективніше на старті. І третій – виробничий. Тут все прив'язано до реального використання. Скільки, скажімо, кілометрів проїхав фургон, стільки й списали. Який метод обрати, це вже залежить від самого активу і від стратегії компанії. Ну і, звісно, як без цього, у будь-якій серйозній фінансовій справі є свої нюанси і терміни. Такий собі дрібний шрифт, в якому обов'язково треба розібратися, щоб все працювало як слід. І перше таке поняття – це строк корисного використання. Важливий момент. Це не про те, скільки років, скажімо, комп'ютер фізично не розвалиться. Ні, це про те, скільки часу компанія планує його ефективно використовувати, поки він не застаріє морально чи фізично. Для ноутбука це може бути умовно три роки, а для капітальної будівлі і тридцять, і п'ятдесят років. Наступний термін – ліквідаційна вартість. Звучить складно, але насправді все просто. Це та сума, за яку, як очікується, можна буде продати актив після закінчення його корисного використання. Ну, наприклад, за скільки можна буде продати наш п'ятирічний фургон на запчастини чи просто як вживаний. І от цю суму віднімають від початкової вартості ще до того, як починають рахувати амортизацію. І ще один надзвичайно важливий момент. Треба розуміти, що амортизувати можна далеко не все. Правило просте. Амортизують те, що з часом зношується і втрачає свою цінність. Це будівлі, обладнання, транспорт, навіть нематеріальні активи типу патентів. А от, скажімо, земля – землю не амортизують. Чому? Бо вважається, що вона не зношується і з часом її вартість, скоріш за все, не впаде.
І останнє з правил – це, так би мовити, життєвий цикл самої амортизації. Вона має чіткий початок, може мати паузи і має чіткий кінець. Починають нараховувати амортизацію не в день покупки, а з місяця наступного за введенням активу в роботу. Процес може призупинятись, якщо актив на тривалій модернізації, і відповідно все закінчується в місяці наступному за тим, як актив продали чи просто списали з балансу.
І наостанок така собі думка для роздумів. Амортизація – це унікальна штука. Вона зменшує прибуток у фінансових звітах, але при цьому реальні гроші з рахунку нікуди не йдуть. Це, по суті, паперова витрата. І ось це вміння розрізняти бухгалтерський прибуток на папері і реальний cash flow, реальний рух грошей – це, мабуть, один з ключових навиків для розуміння того, наскільки здоровим є бізнес насправді.